Друзі, всім доброго дня! Хочу показати, що я цього року зробила. Ось така композиція для петунії. Ну, тут в мене посаджені сульфінії. Внизу буде петунька посаджена, в принципі, вона вже посаджена. Ось така композиція. Чоловік мені тільки доробив ці ніжки. Ось так. Пізніше покажу, як вона вже буде розцвіла. Може, хтось хоче для себе зробити. Хто хоче таку мати композицію, будь ласка, звертайтесь. Єдине, що вам треба оці підставочки заказати там, де роблять ковані вироби. Чоловік просто так зварив. Можна просто було зробити округле. Ми не мали такого, щоб зробити кругле, він просто зварив на трикутне, але внизу квадратне. Ось така красуня вийшла.